У центрі Львова представники ГО «Добро.Дій» разом з партнерами висадили іменні дерева. Одне з них присвячено і пам'яті наших героїв, зокрема з батальйону «Да Вінчі».
Ми дуже раді нашим товариством, побратерством, що так підтримують те, що і пам'ятають іменно командира Да Вінчі і взагалі всіх українців, які приймають участь у визволенні України проти російської окупаційної війни. Поважаємо те, що люди згуртувалися і все більше та більше, як то кажуть, говорять про те, що от в нас є такі герої, герої-командири і комбати.
Наша команда «Добродій» багато років поспіль займається озелененням. Власне, сьогодні це, як ви бачите, вздовж оперного театру, місце, де багато приходить людей. І, власне, було висаджено дерево батальйону «Да Вінчі». Це в пам'ять про хлопців, які загинули у цій широкомасштабній війні. Нехай це дерево стане символом зростання, символом відродження, і щоб наші хлопці якнайшвидше повертались додому. Слава Україні!
Інші ж дерева висадили впродовж проспекту Свободи. На табличці поблизу зелених насаджень показано, хто долучився до цієї акції. Серед них виші, компанії та родини, що забажали залишити свій слід в історії міста.
Насправді, щоб сказати, що ми здивовані, ну, напевно, це буде неправильно. Радше ми вкотре захоплені і вкотре переконалися у високому рівні суспільної відповідальності та громадської свідомості наших студентів. А для вузу це, звичайно, дуже високий рівень визнання.
Насправді акція дуже важлива. Бренд одягу «Сварга» – це, це той бренд, який робить одяг з натуральних тканин. Для нас дуже важливо бути не тільки сьогодні, а бути і завтра. І, а посадити дерево – це, ну, як мінімум на сто років. Тому для нас це дуже знаково і дуже цінно, що ми маємо можливість е, популяризувати Україну, садити дерева і взагалі бути долучені до такої правильної акції з посадження дерев.
Ми були приємно вражені, що нам запропонували висадити іменне дерево System Farm під егідою ініціативи «Один мільйон для життя». От, ми, для нас це дуже символічно, тому що дерево явір, воно символізує безсмертя, а логотип компанії System Farm якраз і є безкінечність.
Партнери також наголошують, що дерева не тільки прикрашають місто, але також сприяють поліпшенню екологічної ситуації у Львові.
Насправді це дуже важливо, тому що оскільки війна в Україні і екологічна ситуація, ну, м'яко кажучи, трагічна, то питання відновлення нашої екосистеми, по суті, України надзвичайно важливо, особливо навіть теперішній час, тому що дерева будуть рости не один рік і не одне, не одне десятиліття і приносити користь нам і суспільству. Тому цей проект, ну, як на мене, його важливість тільки з кожним роком зростає, особливо, ну, Надзвич... якби, особливо через трагічну ситуацію з війною, яка трапилася в Україні.
Хотілося б щиро подякувати організаторам акції, організації «Добро.Дій». І оця акція «Один мільйон дерев життя», вона, я думаю, спрямована зараз в наш час на дійсно силу незламності, духу нашого і такого відродження, підтримки наших воїнів, які обороняють нашу країну від агресора. Тому я думаю, що це дерево це завжди було символ життя і віри в краще майбутнє, в силу і в перемогу нашу. Тому я думаю, що цим самим деревом і акцією ми підтримуємо наших воїнів в плані фінансів, ну і мотиваційно це буде символ перемоги і віри.
На сьогоднішній день, я вважаю, кожен свідомий бізнес має бути соціально відповідальний, і ми дуже раді долучитися до такого чудового проекту, щоб наше місто було ще красивішим, щоб в нас додалося зелені, і ми долучилися, ми посадили таке чудове деревце. І я сподіваюся, що наш проспект буде ще гарніший і буде милувати око гостям міста.
Варто зазначити, що це також спеціальні кліматичні дерева.
Йдеться про дерева, які є витривалі в зміні клімату, що, в принципі, якщо в нас стане жаркіше, якщо в нас стане сухіше, то їм все ще буде добре. І друге, що важливо, що вони кліматичні для міста, тому що вони допомагають адаптуватися. Що там, де в нас є дуже багато пішоходів, дуже багато транспорту, але немає дерев, ну, людям просто проходити некомфортно. У нас е, наразі є спонсорських двадцять п'ять дерев, е, що ГО «Добро.Дій» е, допомогли нам висадити е, ті дерева, е, закупили саджанці і знайшли, ну, двадцять п'ять спонсорів насправді на ці дерева, що для нас дуже важливо.
Додамо, що окрім озеленення міста, ця акція спрямована і на підтримку наших Зе Се У.
Всі кошти, які ми отримали від партнерів, ми витратили на придбання дерев і дрони для Зе Се У. Тобто сьогоднішня акція – це орієнтовно нами буде закуплено чотири дрони для наших Збройних сил, які будуть відправлені на фронт в межах нашої ініціативи «Пташки перемоги».
Організатори зазначають, що вже планують наступні подібні заходи, що допоможуть зібрати кошти для наших захисників. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.